Поїдемо, у нас тільки.
Туди хто їде на куток?
Ти на СТБ. Вони всі туди їдуть зараз кабу.
Там де сюди танки і сюди баску збивати.
Давайте зацілим. Ушка, ушка, блін, не піджимайся, давай от сюди зацілим. Йосипа в прокатку.
У них на горі можуть бути обережно.
Блядь, хто?
Ні, нема нікого.
Ні, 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 вони всі там.
Пересерю.
Зацільте, от Йосип летить. Блядь, над ним.
Не залетіло.
Та те ж саме.
Чіф.
Куди?
Все, розтискаємося, як з нас буває, так стоїмо.
Ну, вам от сюди, щоб збивати з чіфа, типу.
Угу.
А в спину хтось поїде чи?
Не треба, певно.
Я.
У.
Там ВКшка з спиною. У, як чіф горить.
Там яга обережно ще.
Їбать, під такими кутами пробиває.
60 то може відійти, я дам. Я вищий, може покажу.
Єбать, чіф пробиває під кутами.
А, тут прям так.
А ви.
Давайте я сраку почекаю, чи там не їдуть.
Там ВКшка за купирку. Ну, не поїде.
Яга дивиться.
От хіба тут немає прострілу сюди?
Давай чув на ушці, можливо, я танкану і попробуємо сюди прокатити і уб'ємо чіфа.
Ні, нема.
Може я танкану, в мене три.
Та як, там зараз яга, зараз вони відкидають добре. А от, на вас летять.
Їдуть, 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 їдуть.
Яга киде ягу зафокусити.
Блять.
Найс.
Чіф поїхав до.
Я на стінгера.
Я в чіфа заїжджаю.
Чіфа добийте, базу вбивайте.
Доб'ю, доб'ю, доб'ю чіфа.
Сімерку.
Сімку, сімку влучу. А, окей.
А, ти тут три на мені.
Сімерку, сімерку. Пробуй.
Чіф, Стінгер на мене, походу.
Він попри тебе їде.
Поняв, поняв.
Стінгера попробуйте добити скоренько, поки не кадеш не роздає барабан.
Я без ВК.
Стінку до.
Поїдеш СТБшкою на нього?
СТБ Мантікора
Да-да-да, на мене БК нема.
Я б до Маусу допомагати.
його з'їсть.
3 секунди.
Найс, молодці.
КС в центр заїжджає.
Кеска Мауса об'їжджає.
Хорош.
Їду, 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 їду. Живе.
КС в мене поїхала.
Бойниця буква.
Підходь біда тоді.
СТБшка 2 БК. Він спиною тікає.
Блять, БК.
Ну, в тебе щоки мають бикати. Їбай двигло.
<laughs> Блядь.
<laughs>
<laughs>
Ні.
Найс.
Хорош.
Я візьму дріб. Ок. Але в нас дві. А, ні, нічого, нічого.
О, світло дали.
Я, блядь, продаю EcoFlow.